А Марія стояла і плакала. Десь в куточку боліла ніжність. І, здавалося, цілу вічність її сльози нечутно капали. А довкола земля прокидалася, трави заспані в ноги хилилися, десь на сході зоря займалася, і ранкові акорди лилися. Та що до того Марії стривоженій? Їй не чути світанкових дзвонів. Тут він був, тут він ними похований, тільки вчора лежав, а сьогодні їй вбачались Христові очі, і чоло у вінку колючім жах вселяла тривога ночі і печери навислої круча. Сльози бігли, на землю капали, серце птахою билось болісно. І стояла Марія і плакала, десь відлуння зітхнуло голосно, раптом голос: «Маріє, бажаний», дотик ніжний, мов вітру подих. А вона ще не вірила, вражена, рук хотіла торкнутись проколотих. Я Марія твоя, Спасителю, ти приходь у хвилини розпачу, клич мене на ім'я, Учителю, коли світло очей твоїх втрачу я. Я впізнаю рубці долонь твоїх, я до ніг твоїх мовчки схилюся. Не ховала Марія сліз твоїх, так і я, Боже, плачу й молюся. Амінь.